Наприкінці вересня в Україні офіційно роботу свою розпочав новий посол Чехії Лубош Веселий його звати, і телеканалу «Київ24» вже вдалося ексклюзивно поспілкуватися з ним, записати невелике інтерв'ю. Олена Вострова, моя колега, та сама, яка ну точно розбирається як психологиня, власне, і в поглядах політиків, і навіть, можливо, може щитати те, що десь не говориться офіційно, а так витікає з-поміж рядків. От вона розпитала новопризначеного посла і про допомогу Україні, і про дронові атаки проти НАТО, і про Путіна, і про страх європейців, і про готовність далі чи воювати, чи допомагати нам воювати. Словом, всі деталі далі в ексклюзивному інтерв'ю.
Дякую, що знайшли час на таку коротеньку розмову. Зараз Україна перебуває вже четвертий рік у повномасштабній війні, і дуже напружена ситуація на східному фланзі НАТО. І Чехія є країною ЄС і країною НАТО, і це дуже важливо для України. Ви, як новий посол, які для себе пріоритети наразі маєте? Можете перерахувати три пріоритети, які ви ставите перед собою, особливо в контексті допомоги Україні саме в відбитті військової агресії Росії?
Ну, ви це вже сказали. Це перше — підтримувати Україну, щоб вона змогла, і українців, щоб вони змогли оборонятись проти цієї агресії з Москви. Друге — це підтримувати Україну і українців, щоб вони змогли оборонитись перед цією агресією з Москви. І третє — це допомагати Україні і українцям, щоб вони змогли оборонитись і Україну, і Чехію, і всю Європу перед агресією з Москви. А якщо це серйозно. А якщо додати ще два, то можна сказати, що це підтримка інтеграції в євроатлантичні структури, підтримка інтеграції Європи в Європейський Союз, що буде непростим, чи є вже непростим процесом, як всі знають, але це процес, який рухається, Україна і українці працюють, і ми тут також готові допомагати. А третє, я думаю, що це видно і може сьогодні видно, і це не тільки постачання підтримки матеріальної чи технічної, але це чеська участь на відновленню цих Не тільки східних територій, які знищені, підтримка відновленню, реконструкції країни, де ми особливо в Дніпропетровській області ми активні, але не тільки.
Зараз ми бачимо, як Росія починає дронові атаки на простір НАТО. І ми чули, як ваш президент Петр Павел сказав доволі різку таку заяву про те, що літаки потрібно збивати і дрони в повітряному просторі НАТО. Скажіть, будь ласка, чи підтримує цю думку решта чеського уряду і чи підтримує таку позицію чеський народ?
Я думаю, що президент сказав не різко, президент сказав раціонально, тому що він розуміє, що з кожним треба розмовляти на мові, яку він розуміє.
Ну так, ми пам'ятаємо, як Ердоган в 2015 році після попередження це зробив, і Путін відразу припинив це. А чи є розуміння взагалі у європейців, що з Путіним саме такою мовою потрібно розмовляти?
Це треба у європейців питати. Ми це розуміємо, і пан президент це розуміє. І думаю, що більш і більш наших союзників і колег це розуміє. Так як і тут українці розуміють, як треба розмовляти з агресором.
А як, на вашу думку, яку мету переслідує Путін?
Ну, це очевидно, що він тут кожного дня робить йому особисто і не тільки йому особисто. Думаю, що кожна вільна демократична країна може не дасть спати, може йому перешкоджує в побудові його імперіалістичного якогось сну. Тоді він намагається знищити все вільне і демократичне, що є навколо Росії. Це очевидно, і українці, на жаль, це вже відчувають четвертий рік.
А чеський народ, коли побачив ці дронові нальоти на простір НАТО, як відреагував? Був наляканий чи були якісь інші реакції?
Я думаю, що нас налякати важко, так як і налякати важко українців, це наше спільне. Багато хто пам'ятає російські танки не тільки в Празі, по всій Чехії з 68-го року. І це не тільки дрони, це і інформаційна війна, яку веде Москва проти Чехії, всієї Європи. І ми маємо зрозуміти, що це наша спільна справа, спільне завдання оборонитись разом з Україною і оборонити нашу свободу.
А який відсоток чеського народу вважає саме так, а скільки відсотків хоче домовлятися з Росією? Є якась статистика?
Статистик чи опитувань багато, але тих, які хочуть домовлятись, я не тільки я думаю, але можна по цих опитуваннях подивитися, що це абсолютно мінімум.
А Чехія готова збивати в своєму просторі дрони і літаки російські?
Я думаю, що треба робити, і кожна країна має робити все, щоб оборонити свою свободу і свою територію перед ворогом. І Україна це робить. І українці це роблять.
А НАТО як союз, як альянс готовий на такий крок?
Ну, пан президент Павел сказав дуже зрозуміло і дуже ретельно тоді. Думаю, що це не потребує дальшого пояснення.
Якщо говорити про санкції, який ви бачите прогрес в цьому питанні? Чи достатньо, на вашу думку, накладено санкцій на Росію?
Зрозуміло, що можна завжди казати, що санкцій має бути більше, але це є якийсь процес. Це ми зараз працюємо над наступним пакетом санкцій. Треба дивитись, де можна їх ще зробити більш ефективнішим. Але вони працюють. Всі, які кажуть, що вони не працюють, вони не розуміють того, що без санкцій було б набагато важче, і Росії було б набагато більш потужності і можливості вести війну проти України і всій Європі. Тобто, але треба їх посилювати, це безперечно, і це наше спільне завдання, щоб пояснювати всім, як вагаються, щоб вони були міцнішими.
А є якісь механізми у ЄС для того, щоб зараз натиснути на Угорщину і Словаччину, ну і Туреччину, які є основними закупівельниками нафти російської?
Словаччина і Туреччина, і Угорщина, наші союзники в Європейському Союзі і в НАТО. Треба їм пояснювати ситуацію, і це також це наше спільне завдання.
І ще хотіла запитати вас про українських біженців. Яка зараз ситуація і чи які є програми, чи збираєтесь ви обмежувати, чи навпаки розвивати ці програми?
Ну, це більш питання до цих українських громадян, які знайшли притулок в Чехії. Ви знаєте прекрасно, що їх там десь майже вже 5% чеського населення. Але вони, думаю, що не тільки добре відчуваються в Чехії, де, правда, сьогодні не така гарна погода, як тут, але вони знайшли там спокій, вони Працюють, вони живуть, багато хто вже спілкується чеською. І ми все-таки такі, як більшість з них, думаємо, що і надіємося, що вони матимуть можливість повернутися на батьківщину. І якщо це, коли це буде, ніхто не знає, коли війна закінчиться, але вони спокійно живуть, проживають у Чехії. І думаю, що вам можна буде на це подивитись.
Ми інколи спостерігаємо певне напруження між населенням країни, яка приймає, і українськими біженцями. Чи в Чехії фіксується якесь, ну, так би мовити, ну, роздратування, можливо, чи зростає воно, чи навпаки вони інтегруються?
Я такого не бачив, навпаки, бачив багато разів, як українці і чехи спілкуються між собою без будь-яких проблем. Діти спілкуються, діти грають між собою. Даже ці, як не знають чи не навчились чеської мови, вони спроможні домовитись, тому що наші мови дуже близькі. Тобто я таких проблем не бачив.
Ця теза, яку ви говорите, про те, що це наша і ваша свобода, що Україна бореться і за Україну, за себе, і за Чехію, і за всю Європу, вона розповсюджена серед чехів? Це є основний наратив, чи є якісь інші думки?
Ну, це знов, це вам треба приїхати в Чехію чи в Прагу, щоб запитати, опитати чехів. Але тут їх також досить багато, якщо ви тут запитаєте, і не тільки тут, я думаю, що абсолютно більшість відповість вам так, як я і сказав.
А чехи готові воювати у разі, якщо Росія буде нападати на Європейський Союз, на НАТО, на саму Чехію?
Є достатньо багато чехів, які готові боронити свою свободу проти будь-яким напасникам зі Сходу, чи це буде офіційно. Готові боронити свою свободу, так.
І ще, пане Лубош, де ви вивчили так гарно українську мову?
У мене багато українських друзів, тобто з ними завжди було приємно спілкуватися українською. Тобто, якщо у вас друзі, все не тільки легше, а й приємніше.
І що б ви хотіли сказати українському народу?
А що Чехія з вами, і ми разом переможемо.